Всім доброго. Продовжуємо. Місто Павлоград, ярмарок. Хотів сказати ярмарок Дніпро. Це у мене вже на автоматі. Ярмарок міста Павлоград. Бачу, тут павлоградські авторитети тут зібралися.
Я знаю, в Одессе.
Вовчик, тебя зовут.
У його ж теж по тисячі.
Да заберу. Если...
Я вас вітаю з днем народження. Всього найкращого вам, щоб голуби радували.
Так ты купить хочешь или тебе даром дать?
Спасибо, спасибо.
І щоб завжди підтримували близькі, рідні були поруч.
У меня 14 штук осталось.
Дякую, Дім.
Забрать их.
Це ви?
Слушай, ага, Дім, а що в мене формат вузький, треба розширити?
Ви привезли. На камері треба в настройках дивитися, бо так я вам не скажу.
Ага. Та я хотів взяти, думаю, ти будеш, щоб ти і забув за ним.
Звук Ну да, взяли би щось там можна було. Ну там налаштування. Треба, там якраз і є формат зйомки, чи щось таке, треба шукати, бо я вам так, ну, точно не скажу.
Бо в мене края чорні.
То значить, ви вузький формат обрали.
Дядька, батя играл. Ну, батя.
То щось це не те.
Дядька.
Так ты...
Я знаю, что такое.
Це ваші, да, Петрович?
Ну там, ну, Баркова линия вся.
А,
Я знаю, что такое Баркова. Ну, только знали там Вася, Вася.
Ну, Протас.
Да.
А Вася сейчас где Протас?
Сидова.
Он не выезжал.
Не.
Что уцелел? Ебануться.
Так, добре, пішов далі. Бо
Андреевич, а не Спок, что возле Протаса жил пока.
пішов далі. Кури.
Діма, вчора дивився, як ти в Юри, то ага.
О! А, да. Ще буде частина одна.
Путьова.
Де він уже, він в третій частині буде їх підкидати, там інших уже.
Путьова, Путьова.
Ну, це ж на ваш смак, да.
Я в його був, знаєш, коли, в 89-му году.
О, коли це було.
Перший раз я був його.
Да. Оце вже таке враження, що звичайні наші, бо я там знімав, там то якісь німецькі, то ще якісь, а тут таке враження, що до яких я у бабусі звик до таких.
Курица несушка.
Ну да, я ж кажу, звичайні такі, да?
Обычно молодняк.
Бо там же я там, ну, вже познімав, вони там декорації, то чорні, а тут такі риженькі, у мене то у бабушки все життя.
Я бачу, він у мене пару взяв. Он так.
От, а ну це ж декорація, да, ось у вас?
Да, он взяв там.
Угу.
Он взяв мене гамбурзьких пару там.
А, ага.
Это обычная курица.
Ага. Ну вони ж молоденькі, да, ще оці?
Несушка, август месяц.
Угу.
Начнете хорошо кормить, через месяц занесут.
А ці голошеї, да?
Ну, да, ну испанка все. Голошеи, испанка.
Угу.
Молодняк. У мене є голошеї побольше.
Ага.
Ні.
Ну голошеї за вагою такі ж самі, як ці.
Вони молоді, да. Ні, ці більше.
Ні, ну коли дорослі. Більше, да?
Это больше будуть.
Ага.
Эти вже почти созрели. А у мене коричневі голошеї, вот такі вже.
Угу.
Ну, то петух, а то там 5 девочек.
Ага, да, зрозуміло. Добре, добре, дякую вам. Да, йдемо далі.
Нема.
Йдемо далі. Дивимось, що тут. Добрий день.
Добрый день.
Ото ваше?
Наш.
Спортивні, почтарі, хто тут, як?
То почта, а то чистые.
Хто то? Чисті?
Чистые называются.
А що це таке за назва перше? Це порода чи просто порода чисті?
Порода такая. Так и называется. Чистые там, водянистые, чистые белопоясые.
А вони до бойних чи як? До кого?
Не, это круговая птица.
Ага. Вони до тіплерів більше, тільки більше, я дивлюсь.
Не, это не типли.
А, вони і лохманогі виявляються, да?
Это московская птица она сама.
Угу.
А? А, клетку это.
Ну це не декорація, да?
Хорошая.
Чи вже зараз декорація, да, вже?
Ну, сейчас больше их как декорацию.
Угу. А хтось ще тримає таких голубів? Бо я щось.
Есть, но очень, очень редко, мало.
Скільки я знімав, вперше зустрів таку породу.
Мало. Витя, Витя, отойди. Да, уже продался.
Ось такі голуби чисті, кажуть. Ну, не знаю, як порода, може, ще якась назва є у цієї породи. Цілком припускаю. А це почта, ну молоді, да, я дивлюсь. Таке враження, що молодий.
Не, это голубочка там два.
Ні, я за цих маю на увазі. Таке враження, що.
А вот это турман. Ленточный турман.
А, то він так. А, ну да, все, я його і дзьоб не побачив, що.
У них же... Сейчас вот покажу. Что очень редко.
Ага, він стрічковий такий, да.
Вот.
Але дзюбатий. Стрічковий, але дзюбатий, да.
Хвост. Видите, какая ровная лента белая на красном теле белая это.
Да. Угу. А крило у нього теж є, да, стрічка якась по крилу, чи нема?
Вот, у этого, да.
А у цього більш така, вона більш помітна.
Вот.
Угу.
В крыле она вот такая сразу. И хвост тоже белохвостый. Вернее, белая
Начнете хорошо кормить.
Угу.
полоса.
Холодно було, вони в мене на вулиці були. Як кое-які несуться, але я ж не можу сказати, какая. А де Ігор? Що нема?
Добре, дякую вам за спілкування. А це не ваше, да?
Тоже, Маш, то Будапешты, там в основном Будапешты.
А, і це ваше. Так тоді ще. Тоді ми ще сюди покажемо.
Это Будапешты в основном.
Ну, це вже така серйозна спортивна порода, да? Ну, в плані того, льотна така порода.
Это высоколетные.
Спортивна там якраз, почтарі.
Высоко летают.
І зараз, да, вони літають?
Да, это хорошая птица, она и гонять особо ее, она, как говорится, на лет очень быстро.
Угу.
Махнул немножко рукой, и она в небо поднимается стаей.
Угу.
Ну, жопка була така вже хороша.
Так, ну добре, добре, дякую вам, да, всього найкращого. А ми йдемо далі. Кролі. Це якісь теж гарні. Добрий день, можна познімати ваших голубів?
Знімайте, пожалуйста.
О. А що за порода?
Турецька такла і узбеки.
І хто?
Узбеки.
А, узбеки, оці дві пари, да? А оце що такла така, да? Що дивно, такий у них чуб тільки на носі, да, на этом нема, на потилиці. А вона, ну така вже більш декоративна, чи все-таки така льотна ще?
Ні, вона льотна.
Льотна, да, ще то?
Хлопцям я дзвонив, щось вони не відповіли. Осінь у мене брали. Що в їх там, не знаєш, Дім?
Угу. Ну, я знаю, що, я пам'ятаю, що ви там і були, ви продавали.
Да.
Ну, вони тримають, знаю точно, тримають кілька порід. Я так з ними спілкуюся, бо зараз там щось там, ну, їх там не хочуть, щоб, ну, батьки там щось не дозволяють, щоб туди до них познімати, я не можу показати їх. А так з ними, ну, кажуть, тримають, тримають. Там що, щось було, що хворіли, ну зараз нормально, все не хворіють вроді.
Я думав, вони будуть просто три голубки, а їх там більше голуби були.
Та мені там теж і Федорович казав, що їм там щось хотіло, ну, але вони не приїхали, бо я не їду назад, а мені їх нікому привезти назад.
Ну, я дзвонив до одного, він не відповідає. Нам може смс-ку набрати, щоб він не боїв, не знаю, чого він не відповідає.
До Артема? До Артема дзвоните? Чи ні?
У мене номер, я тоді їх брав, в мене є, я не знаю.
Ну, я думаю, що Артема, бо я думаю, що... Ну, він на зв'язку, Артем, номер не мінявся, я знаю.
Та, ну, ви завіде, ну не відповідає.
Ну, може, то він же ж не знайомий, ну. Да. Ну, добре, дякую вам, дякую. Йдемо далі. Пора вже, мабуть, і миколаївських показати. Привіт.
О,
Привіт. Нема тут, да, нікого?
Вот, интересует.
А. Ваші гарні голуби познімати хотілося б їх.
А?
Це Кіровоград, да? Ваші, говорю, красиві голуби.
Да.
А ви звідки?
С Каменского.
А, Дніпропетровщина. У вас тільки такі, ну, тільки Кіровоград тримаєте, чи ще якісь інші?
Не, Николаевский он обыкновенный, били.
А, білі, да.
Желтый.
Бо я тут подивився, що якийсь дракон чи хто це.
Не, то самчик.
Ну, сам, а яка порода?
Ему уже 3 года без пары.
А порода яка?
Ой, блядь.
Ну, щось тут это. Да ладно, ладно, не заморачуйтесь.
Ну, ясно.
Що, і чубати навіть, да, є?
Хто?
Чубатенька, а ось.
Ні, ні, ні.
То їм що, то і чуба просто накрутили, да?
Та то ні. Да, за вихрюшку сделал.
А. А я думаю, ніколи не бачив тут чубатих, думаю.
Зацепив, ні, ні. Ні, ні, то і
Угу. А які ціни на голубів?
200 гривень.
За голуба, да?
Да. Будешь брать больше, уступим. Это дело такое.
Ну, як от взагалі зараз на таких голубів попит великий чи такий? Не дуже.
Да ну я сказать. Спрос есть.
Є, да? Ну, більше, все одно, мені здається, що більше тримають таких звичайних, да?
Ну чого? Ну, кому яка масть нравится?
Ні? Угу.
Кому яка масть нравится?
Ну, а ви підганюєте їх?
Ну а как же, чого?
Да?
А нахуя ж їх держать? Тільки за щоб кормити.
Та ну красиві ж, да, я ж, знаєте, коли я бачу красивих, то это,
Копчик не брезує нічим.
йому все одно яких, да?
Да, яке м'ясо.
Смакувати якими.
Пір'я його не інтересує, його м'ясо інтересує.
<laughs> Да.
<laughs> Ням-ням і все.
Це точно, це точно. І ці теж по 200 гривень, да?
Да.
Лапи пополомані, да, дивлюсь, чи вона там просто в сітки ото позапуталась.
А?
Пальчики, бачите, пополомані, чи що воно там? Ага. А, ні, то вона так просто сіла, да.
Ні, то поставила.
Бо я думав, знаєте, тут по клітках їздять, думаю, зачепилась там.
Ні, ні, ні. Ні. Що інтересує там?
Белую надо голубочку.
Ну там это одна голубка, два.
О, тю. А Слава казав, Андрійовича не буде.
Попросив чоловік.
Так, ладно, пішов. Все, дякую вам за спілкування, пішов далі. А Слава мені тільки казав, що Андрійович начебто не збирався. Ну, не тільки, ну, коли ми приїхали з ним. Він каже, Андрійовича не бачив.
Бажаю здоров'я.
Я кажу, та ні, вроді. Він каже, та вроді не буде їхати.
Так тільки що підходив.
Та ні, ну це там, ну, коли ми тільки приїхали сюди, це годину тому. Як ми тільки з ним, от тільки заходили на ярмарок, він каже, зараз наберу Андрійовича, він тобі повинен подзвонити був.
А,
Дзвонив чи не дзвонив, не знаю.
я не собирався. Він підійшов.
Ага. Ага.
Захарович, а ви що, не вчаствуєте? П'янки не вчаствуєте?
<laughs> Там зборище, зборище, да.
Не п'ю, не тяне. Звав мене.
Андрійович, а оце що за лахманогий такий гарнюсінький ходить?
Лахор.
Як?
Лахор.
Лахор? Блін. Що він так сам якось відрізняється тут від загальної картинки, да?
Ну він, ну, я скажу, от з Миколаївськими.
Да?
Він як відривається, як ото буйний, знаєш, може навіть зависнути.
Ага. Тримаються, да, з ними?
Да, на місці.
Угу. Ні, ну він такий крупненький, да?
Дима, а ты коверкотовых брал?
Ні, я не брав.
Нет.
Ну, вже знаю людей, що брали. Іменно у Андрійовича, да.
Скажи, по скільки літає.
Ну, я знаю, що всі задоволені. Я прям не пам'ятаю, що там хто. Ну, знаю, і Славіка ж були. Славік, тільки вчора я був у нього в гостях у Слава, він якраз хвалив мені, каже, отож він вчора казав, все, ушатав, каже, Кавіркотова, літав, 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 літав.
Так він же загнав. Загнав.
Да, у Славіка був.
Я ж йому казав.
Він каже, був Кавіркотовий, літав, літав і все, каже.
Придершив.
Славік і придерж, це щось не про нього. <laughs> А цей без голубки, да, ти оцей.
Лахор, да.
Угу.
Та мені його жалко продавати. Так я не можу голубку знайти.
Санечек, привіт. Привіт. Да. Нема, да? Такої? Та така ще ж рідка порода, я так розумію, да?
Ну да, ну в основному направление западне.
Спробуй знайди.
Андрій, хорош музей, їбать, пішли. Ми тебе ждемо.
Все, ладно, я пішов. Да, давай, Андрій.
Все, Дімочка, спасибо.
<laughs> Да, давайте, пока, пока.
Все, дякуємо. Вперед.
Ідемо далі. Юра, бачу. Тут цих дядьок треба обходити, бачите?
Синочок.
Я вас вітаю.
Ну, белоглазая какая ж.
Юра, добрий день.
Добре.
А ну, Юра, випусти. Ой, хороший, ебаный.
Багате чорне.
Ще голуб.
Це Павлоград. Юрій, були ми в гостях кілька разів. Ну, стабільно приїжджаємо.
Ось о чорна голубка.
Нехай продають.
Ну так же не держи, вирвете.
Опана, я вас вітаю. Санечек, дядя Коля. Санечек видели, Сергія Івановича бачили. Продовжуємо. В Павлограді. Ой, який вольєр гарний, тільки чомусь нікого нема. Ідемо далі. Да, познімаємо. Розкажеш своїх голубів?
Это не мои.
А чиї?
В.
Брата? Ну, а ти знаєш за щось за них знаєш? Ну, розкажи, що знаєш.
Николаевская.
Порода, да? Миколаївська. Ага.
Этот по 250, эти 200.
Угу. Ну, головне, ти знаєш. Порода і ціна, да? І все інше. Все, що ще треба. А знаєш, як миколаївські літають? Як вони літають, скажи?
Очень высоко.
Ні, високо це правильно, а я маю на увазі, ще якась є особливість польоту миколаївського голуба?
Як на вулиці голуб літає, не знаєш? Мотається, да, так от там полетів, полетів, а Миколаївський так літає? От коли воно високо піднімається, згадай, як Миколаївський літає голуб. Він мотається по всьому небу? Ні, то він на місці стоїть, то ж це так. Ну, то я тебе заплутав, ну нічого. А звідки ви?
И с
Павлограда? А, ви місцеві, так?
Хутора.
Да? Ага.
Хутора.
Зрозуміло. Ну добре, дякую. Дякую за спілкування. Тримай. Приєднуйся вже до брата. Тримай.
У меня тоже один дядька это снимал в YouTube, у меня тоже он такой это, и голубей снимал
Ага.
какой-то.
Ну, отлично. Бачиш, тепер і я тебе познімаю. В Ютубі будеш. Все, успіхів.
А как канал у вас называется?
МИ та голуби називається канал.
Запомнил? Все.
Все, садись. Я уже.
Я вас вітаю. А що ви так забралися далеко?
Ну, місто було, ми приїхали перві.
А,
Нам тут понравилось.
я тут ніколи і не був, хоч показати. Ой, як тут гарно. Ми що, ми завжди там же ж тут доїжджали. все.
Вискочила біла.
Та, то ваші, да? Пара там.
Ні, жовте з утра сидить. А біла вискочила і пристав, прилетіла.
Куди?
Ну, он сюди прилетіла і.
В вольєр? Я думав, додому прилетіла. Оце так, да, оце так, это, навчена, да? Дресирована яка. Жовта ваша теж, да?
Ні, ні, ні.
Ні?
Моя біла он прилетіла, я ж кажу.
То жовта хоче до нас.
Так може вона зараз за білою, да, хоче повторити. Ну що, ви продали сьогодні? Як ви? Нормально все? Так начебто людей не дуже, да, багато, але покупці маються, да? Вже під пари, оце зараз сезончик, да, вже. Я тільки хотів сказати, мабуть, голубок, бо сам такий самий. Голубки, голубки чомусь кудись вони діваються.
Голубів теж брали собі.
Брали, да? Які ціни на голубів у вас?
200.
Ну, 200 за голову, да?
Да.
Угу.
Хай беруть люди йде. Голубів багато, на що вони?
Жовті у вас тут. А ну-ка, ну-ка. Та! Ви зараз і цю ще спіймаєте.
Я говорю, можно взять <laughs> на центре поймать.
Нет, так это ж не улетают, это отсюда.
Ні, ні, це оця ні.
А, а,
Конкретно ця ні. Біла була, да, звідти вилетіла і назад <laughs> залетіла. А ця взагалі чужа якась. Ну, у когось там вискочила.
Потому что здесь кормят.
Ага, вона бачить, що там двіж якийсь.
Ага.
О, так у вас там дірка. Ви зараз будете знову ловити.
Ой,
От так от. Нормально вона собі там вискочила через ту. А як вона вийшла там? Там, мабуть, щось є. Да, там щось є. Отут вона. А, тут у вас щось намотано, ото вона тут, коротше, так і вийшла.
Ну все, отходь, зараз жовту будемо.
Да.
Ти подсаку
Де тут пацан?
Ну там у когось є.
Ну да, там по-любому у когось є. А як ви руками так просто? Ну хоча вона таке враження, що вона сюди зараз летить.
Ні, мужик від селя зайшов, я від тіля. І Да.
Ну, до сітки її хоп, да. Да.
Ні, ну вона біла така, можна сказати, ручна.
Та вона он, да, така прям тягнеться. Ну що ви там, нічого собі не вибирали? Ні?
Старая николаевская порода, 50-летняя.
А в кого ти їх взагалі брав?
Вон, чужачку, бачите, ловлять.
А?
Чужачку ловлять, кажу, жовта.
Да.
Так, пішов далі.
Де ти кажеш?
А? А отут на вольєрі сидить. А? А, ну, він зараз он ловить. Що там, народ розходиться потрохи, да? Я тут взагалі ніколи не був. Я тут, ну, от в цьому парку, щоб з того боку ніколи не був. Вон, дивіться, тут у нас і, точніше, у них, у нас. У них якийсь ставочок є. Я так розумію, це яка чи база відпочинку, чи щось таке, бо, ну, щось схоже, щось схоже. Потрохи народ розходиться. Мабуть, і ми будемо, бо їхати треба по справах. Хлопців сьогодні не зміг взяти саме з цієї причини, бо не додому їду зараз. Так, ну все, всім до побачення, до нових зустрічей. Не міг не включитися. Хлопчики, хлопчики, а ну-ка, на мене подивіться. Мені ви зацікавили, як це. Ви голубів тримаєте?
Да, я да.
А розкажи, звідки ти?
З Павлограда.
Ага. Скільки років тобі?
18.
18 років?
Да.
Ага, оце ти купив?
Ну, так отдали.
Подарували, да?
Да.
А які породи тримаєш?
Іранчів, красноголових, чорноголових, золотоголових, павлінів держу і бакінців.
І заводю ще почтових.
І кого ще?
Почтових.
Почтових ще, да?
Да, там такі вони красиві. Ну, приїхав сюди купити, а немає.
Ага.
Я вон ходив.
Почтарів не знайшов? Тут були, я бачу, почтарі.
Ну, я зараз буду ходити, я ось недавно сам приїхав.
Ага. Ну шукай, шукай.
Хорошо, дякую.
Да, успіхів. Не міг не включитися, побачив двох з голубами двох хлопчиків, думаю, цікаво, що вони, хто вони. Ну, ось теж діточки. Приємно хоч так, хоч хтось починає.
Саня! Саня! Коля Болот. Коля Болот.